Монолог Маомао. Цього разу я дуже хвилювалася, чи все вдасться, але несподіванка посланниці справді приголомшила. <laughs> Хай там як, а втілення духа місяця вийшло просто недосяжно бездоганним. Він має силу позбавляти людей розуму, неначе смертельна отрута. Такого варто ховати за сімома печатями.
Травниця, знову монологи розводиш?
Пане Джінші, ви молодець, старанно втілили задумане.
Навзаєм, чудова робота. Однак, навіть не уявляв, що саме то були за вогники, які танцювали у місячному сяйві.
А вже ж, з цим мені знайома допомогла, вона чимало про комах знає. Це цікавинки від Маомао. Самців і самок деяких видів молі можна розрізнити за довжиною такої частини тіла, як антени. Самки мають коротші антени, ніж самці. Треба буде пригостити Шісуй та Сяолань місячними пиріжками.
Отже, а коли ефект скінчиться?
Ха? Що ви маєте на увазі?
Я питаю, коли вже нарешті закінчиться дія феромонів тієї клятої молі? Вони ж мали змитися ще минулої ночі.
Про що це ви? Запах комах мав уже давним-давно вивітритися з одягу. Цей хлопець здатний зводити з розуму навіть комах. Яке жахіття! Шо-шо-шо-шо-шо-шо-шо.
Травнице, куди тікаєш?
Наступного разу кришталевий павільйон втретє. Знову він приховує щось зловісне.